Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Генерала Сирського, командуючого Збройними силами України, помітили в російському місті Тамбов. Пауза. Невже заїхав Сирський на танку? Невже наші Збройні сили України зайшли в місто Тамбов? Зайдуть обов'язково. І росіяни в цьому впевнились, коли прокинулись, а все місто було завішане плакатами з зображенням командуючого ЗСУ генерала Сирського. Росіяни сприйняли як натяк, що українські війська, Збройні сили України скоро зайдуть в місто Тамбов. Російські ліво-право середні охоронці зразу почали шманати місто в пошуках українських диверсантів. Поки ще нікого не знайшли. Скоро наші будуть у Тамбові, будуть у Воронежі, будуть у Ростові-на-Дону. Так думаємо не тільки ми, так думають росіяни, тому що портрети Сирського, Буданова, інших воєначальників ЗСУ регулярно хтось розвішує по російським обласним центрам. І впіймати їх російські ліво-середньо правоохоронці не можуть. А з вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. До нових зустрічей.